Голосування стартувало. Відтепер іванофранківці можуть обрати для себе найкращий проект бюджету участі. Йдеться про пропозиції мешканців, які мають шанси втілитись у життя за рахунок грошей з міської казни. Це так зване партиципаторне бюджетування, яке цього року в Івано-Франківську запровадили вперше. Потрапити на сторінку зі всіма заявками можна через головний сайт міста з розділу «Міські сервіси», обравши бюджет участі. А далі клацнути на проекти за 2016 рік. Віддати тут свій голос можна лише за одну ініціативу. Мало того, зробити це можливо лише за допомогою офіційного банківського акаунта або ж електронного ключа. Такі суворі правила для того, аби уникнути махінацій.
Дане голосування мусить бути якесь впорядковане, тобто ми маємо мати повну інформацію, хто проголосував, тобто його прописку, інформацію коротку про людину, щоб це не було якихось махінацій, не було підтасовок, щоб, ну, так скажемо, щоб все було по-чесному, впорядковано.
Загалом на огляд франківців представлена майже сотня різноманітних ініціатив – від облаштування дитячих майданчиків до ремонту шкіл. А ще мешканці хочуть створювати відпочинкові зони, розвивати велосипедну інфраструктуру та утеплювати будинки. В мерії зізнаються, серед заявок є і некоректні, але так як це лише пілотний проект, то влада вирішила їх не прибирати.
Під час голосування ви звернете свою увагу, що є різноманітні заявки, тобто які відносяться до бюджету участі, а решта такі, скажімо, які б, можливо, краще віднести до інших програм. Але рішенням прийнято всі 81 заявку цього року.
Голосування за кращі заявки на бюджет участі триватиме до 1 червня, а остаточно переможців обере спеціальна комісія. Нагадаємо, у цьому році загальна сума партиципаторного бюджетування склала 500 000 гривень, а максимальне фінансування окремого проекту буде у розмірі 50 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.